Демісезонне ортопедичне взуття від бренду Перлина. Перлина — це Туреччина, дуже легесенькі, дуже зручні демісезонні ботиночки. Вони розраховані на мінус п'ять за счет високої підошви термопластикової гуми, дуже високотехнологічних матеріалів зроблена, що не стирається, не скользить. Ось така ребриста підошва. Дуже гарне, дуже зручне. Все виготовлено з натуральних матеріалів. Натуральна шкіра. Носочок широкий, захищений, що ваші пальчики будуть захищені, що можуть спокійно не травмуватися. Дуже зручна модель. Також е, правильний ортопедичний заднік, захищений, е, правильний, правильно фіксується. Дуже якісно це, не стирається, не збивається. Липучки дуже добре фіксуються. А моделька розрахована на любу е, повноту ніжки. Нема шовчиків, що не буде давити ніде не цей. Всередині флісик з утеплювачем, е, антибактеріальна устілка ортопедична з супінатором, з амортизацією, що буде е, ніжка почувати себе комфортно, сухо, е, ніде не буде давити. Ось так. На жаль, устілку я не можу достати, ну, вона зафіксована. Е, моделька дуже гарна, зручна. Е, колір сіренький, грей такий. Дуже гарна моделька, легесенька, тепла. Ніжки будуть себе почувати комфортно, сухо. Рекомендую. Перлина — це Туреччина, Ізмаїл.